Пенсії в біткоїнах? Банки, тримайтеся! Крипта легалізується в Україні. І це не жарт. Віртуальні активи тепер офіційно. Але разом із правами приходять і обов'язки, податки, звітність і штрафи до 800 тисяч гривень. Хочеш дізнатися, як не встряти, коли крипта стане легальною? І чи зможеш ти взагалі виводити свої біткоїни без страхів перед податковою? Тоді ти в правильному місці. Погнали розбиратися просто по-людськи і без нудної юридичної муки. Ну що, дочекалися. Україна таки береться легалізувати крипту. І це не просто слова. Верховна Рада вже проголосувала за перші читання законопроєкту 10225-д. Коротко, цей документ хоче зробити крипту офіційною, зрозумілою, регульованою і, звісно, оподаткованою. Тобто твої біткоїни або альткоїни більше не в тіні, а під мікроскопом. І зараз якраз таки мільйони людей в Україні вже користуються віртуальними активами. Хтось тримає USDT на холодному гаманці, хтось торгує на Binance, а хтось взагалі отримує гонорар саме в крипті. Але юридично вся ця діяльність, як життя в Telegram, є, але офіційно ніде не зареєстровано. І держава каже: досить, або ви легалізуєтесь, або готуйтеся до перевірок і штрафів. Цей законопроєкт про те, щоб дати віртуальним активам офіційний статус, змусити компанії реєструватися і звітувати, і, звісно, вести прозору бухгалтерію і платити податки з прибутку. Причина проста. Крипта – це вже не гра для якихось гіків і айтішників. Це реальні гроші, реальні обороти і реальні ризики. І без правил крипту можна юзати для відмивання грошей, ухилення від податків і навіть фінансування тероризму. Тому держава хоче контроль, а юристи – чіткі правила гри. Коротше, більше ніяких відмазок, а я не знав, а це ж просто NFT. Нові правила гри вже на підході. І це, як я вже казала раніше, тільки початок. А тепер розбираємось, як поділять токени, хто зможе з ними працювати і скільки це буде коштувати. Крипта легальна, а не халява. Так, крипта стає легальною. Але це не значить, що можна розслабитися і просто чекати, поки тобі USDT самі впадуть на картку. Бо тепер віртуальні активи – це не просто прикольні токени і монетки в телефоні. Це цифрова власність, яку держава хоче бачити, рахувати і контролювати. І у законі якраз таки дуже чітко прописали: віртуальний актив дорівнює цифрової річі. Тобто він вже може посвідчувати майнові права або борги. І зобов'язання. Тобто право власності на нього підтверджується доступом, тобто ключами. Тобто, якщо у вас є токен, то це вже не просто красивий запис в блокчейні. Це твоя офіційна штука, і відповідальність за неї також реальна. А ще не всі токени однакові. Закон ділить їх на три категорії. Перша – це токени з прив'язкою до активів, наприклад, стейблкоїни, що, по суті, тримають курс до долара або золота. Друге – це токени електронних грошей, і їх підтримує офіційна валюта, умовно, українська цифрова гривня. І третє – це вже інші токени, тобто все, що не входить у перші дві категорії, наприклад, NFT-шки, DAO-токени, внутрішні жетони платформи і так далі. А тепер трохи про тих, хто працює з криптою.
Постачальники послуг, які якось пов'язані з криптою, це, наприклад, біржі, зберігачі, обмінки, ті, хто передає і випускає токени і так далі. А потім є хто запускає ICO. І, що цікаво, вони всі мають пройти авторизацію, зареєструватися в регулятора, подавати щорічну звітність і відповідати за порушення. А ще вони повинні захищати своїх клієнтів, дотримуватися безпеки і не брехати в маркетингу. Бо тепер реклама криптопроєкту – це не просто купи токен і стань мільйонером, а ознайомтесь з white paper та ризиками перед інвестуванням. І я знаю, що для багатьох це звучить як суцільний хаос, тобто токени, звітність, регулятори, white paper. Тому я вирішила зробити нормальний і людський гайд по крипті. Без води, без пафосу і без якихось обіцянок. Я запускаю навчання по крипті для новачків і не тільки. Тобто, що таке віртуальні активи, як не злетіти на податках, як зберігати, купувати, виводити крипту без жодних пригод. І що робити, якщо ти вже в крипті, але працюєш сіро. Все чітко, по пунктах і з прикладами з мого досвіду, без нудної теорії і з розбором кейсів життя. Тож, якщо ви хочете нарешті у цьому всьому світі крипти розібратися, то посилання на анкету перед записом на навчання в описі під цим відео. Бо далі буде тільки жорсткіше. А знання – це вже не просто сила, а податкова броня. А тепер давайте з вами розберемося, що таке цей white paper. Це, по-перше, офіційний документ про криптопроєкт. І там має бути, хто ви, що ви запускаєте, які ризики є і чого очікувати. І якщо ви там прибрехали, то можуть не тільки штраф дати, а й закрити весь проєкт. І це знов-таки не жарти, бо тепер усе, що пов'язане з криптою, має бути не просто модним, а ще й законним. І регулювати цю історію буде НБУ або якийсь інший орган, який Кабмін призначить головним. Вони наглядатимуть, каратимуть, будуть видавати ліцензії. Класика. Тобто, якщо коротко, то крипта тепер як авто. Ти можеш її володіти, можеш керувати, але без прав, без номера і техогляду далеко не заїдеш. А ще й отримаєш штраф. І отут починається найцікавіше – гроші. Бо якщо крипта легальна, то і прибуток від неї теж. А це значить, що ми йдемо до найболючішого – податки, які <laughs> болять. А тепер увага, бо ось тут вже не до мемів, тут про податки, гроші і відповідальність перед законом. В законопроєкті чітко сказано, що якщо ти отримаєш прибуток з крипти, то держава хоче теж шматочок. І з 2026 року це буде офіційно в законі. Податки для фізичних осіб 23% загалом, тобто 18% ПДФО, 5% військовий збір, і сплачуєте ви все це самі, без податкового агенту. Тобто податок на прибуток, це в нас доходи мінус витрати. І пільга. Якщо ти продав менше, ніж на одну мінімалку, то не платиш. А бонус – обмін одного криптоактиву на інший не оподатковується. Емісія та безкоштовне отримані активи теж не оподатковуються, тобто з аірдропів і інших моментів. Тобто, якщо ти холдиш, то ще живеш. Якщо шортиш, то готуєш кеш на податки. І що важливо, якщо ти втратив на крипті в минулому році, то цей збиток теж можна врахувати. Але Не все так просто. Деталі буде погоджувати Мінфін. І якраз таки перехідний період, тобто 2026 рік, для крипти, яку ти купив до закону, це разова пільга. Продати її можна з податком всього 5%, але тільки протягом 26-го року. Якраз таки, коли ми очікуємо кінець булрану. А потім вже буде стандартна ставка 23%. Тож у тебе буде цілий рік, щоб вирішити, тримати чи фіксувати кеш з мінімальними втратами. Податки для ФОПів і юросіб. Тут трішечки погані новини, тому що якщо ти працюєш з криптою, то тобі заборонено бути на єдиному податку. Всі переходять на загальну систему, і ставка така ж – 18 плюс 5%. Витрати рахує Мінфін і також регулятор. Тобто весь обіг крипти – це і є фінансовий результат. Тобто, якщо ти трейдиш USDT через ФОП, забудь про це. Закон каже, будь ласка, ідіть у білий бізнес. І не забувайте здати звітність. 23% з крипти – це вже не жарт. І особливо, коли ще треба самому все рахувати, здавати декларацію, вести обіг, ласкаво просимо у нову реальність. Бо тепер крипта – це як офіційна робота. І це, по суті, цікаво, прибутково, але з податковою на плечах. А далі ще цікавіше, бо якщо податки не сплачувати, або звітність не подавати, або ліву біржу відкривати, то прилетить штраф. І не такий, як за парковку, а штрафи, ризики і нові правила гри. І от тепер давайте з вами поговоримо про те, що буде, якщо ви вирішите, а нафіг той закон. Бо нова реальність – це не просто купив крипту, забув і продав. Це папери, звітність, прозорість і відповідальність. Тож, що чекає на піратів крипторинку? Дивіться, не подав звітність – штраф. Працюєш без авторизації – штраф. Збрехав у white paper – ще один штраф, і ще можуть прикрити лавочку. Маніпулюєш ринком, виводиш інфу інсайдом, ідеш не тільки в мінус, а й в кримінал – штрафи. І штрафи не смішні – від половини до 100 мінімалу. А це до 800 тисяч гривень. І чим далі, тим жорсткіше. У 2026 році 10% штрафу, у 2030 вже повна ставка. Тобто держава дає ще вам час втягнутися, але потім взагалі без варіантів. Штрафи за роками 2026 це в нас 10%, 27, 29 це вже 25, а 2030 і так далі вже 100. І я знаю, звучить стрьомно, але це можна пройти без втрат, якщо знати правила гри. Тому нагадую, що в мене є навчання по крипті саме для новачків, і там в нас є навіть криптоюрист, який допоможе вам з усіма питаннями. Посилання в описі під відео. Бо коли крипта стає легальною, то незнання закону вже не аргумент. А от навчання – це ще й як аргумент. Податкова вже наточила лупу. І також регулятор готує ліцензії. А у вас є час, щоб не встряти, і недовго, щоб зовсім не зійти з розуму в цьому новому світі. Адже далі я дам короткий гайд, що робити простим людям, трейдерам, ФОПам і тим, хто тільки що відкрив собі MetaMask. Отже, що робити? Поради від мене. Окей.
Тепер, коли я вас трішечки злякала, там 23% податків, 800 тисяч штрафу, зараз у вас може бути логічне питання: а що, блін, тоді мені робити? Якщо ви просто холдер або інвестор, то фіксуйте свою крипту у 2026 році. Коли ви купили, да, там і щось тримаєте, то дуже важливо вчити податкову базу. І ще треба готуватися до декларації, адже з 26-го року це ваша зона відповідальності. І тут не треба панікувати, у вас ще є час адаптуватися і скористатися ним. І якщо ви трейдер або працюєте через ФОП, або там ФОП плюс крипта, то це табу. Переходимо на загальну систему. Також дуже важливо консультуватися з юристами, бухгалтерами і розділяти кошти між особистим і робочим. Також важливо вчити правила обліку прибутків і збитків. Там не все так просто, як здається. Але, звісно, я все вам буду допомагати, розповідати в Telegram, в Instagram і тут на Ютубі. І якщо ви криптостартап, або біржа, або розробник, то готуйте документацію, white paper, ризик disclosure і подавайтеся на авторизацію або реєстрацію, коли буде для цього змога. І дуже важливо, всіх прошу, будь ласка, працюйте прозоро і не малюйте прибутки з неба. Адже маркетинг – це не шоу, а закон. І все, що в рекламі, має бути в документах. І головне, починайте вже зараз. Не в 26-му році, бо коли будуть закручувати гайки, то пізно буде гуглити, що таке збиток минулого періоду. Крипта – це свобода, але з кожною свободою приходить і відповідальність. І так що або ви граєте по правилах, або вас викидає з гри. З вами була Katia Crypto, а.к.а. Інвестанута. І якщо було корисно, то ви знаєте, що робити. Лайк, комент і напишіть вашу думку, що ви думаєте про новий закон. І, звісно, не забувайте підписуватися, бо далі буде ще гарячіше. До зустрічі!